Ей, ви бачили, я туди йду, а мені там двері ламають. Це що ще таке? Ей, ви, ви, зомбаки, ви що взагалі робите? Ти подивись на нього. Двері він мені ламати вирішив. Ай, так, що ж це таке робиться? Потрібно якось пошвидше звідси евакуюватися. М, Так, та забудь ти за ці вікна. Іди сюди, поганець такий. Ну все, тобі капець. Я сказав, сюди йди. Так, хто там ще хоче? Сюди. А, не, е, це кошмар! Це кошмар якийсь. Такого не може бути. Хто ти взагалі такий? Ти малий е, пінгвін ти. У, пінгвін, ти малий. Іди сюди, я тебе зараз переможу. Це що таке? А, я це що таке? Я ще такого не бачив, скільки я був і виживав в цьому зомбі-апокаліпсисі. Я такого не бачив. Заберіть цього малого від мене. Заберіть його від мене, бо я не можу з ним. Він. Е, ні, ні, ні.